Вітаю! В даному відео розглянемо збірку електричного щита для захисту інвертора та сонячних панелей по постійному струму. Власне, сам щит і елементи для обв'язки. Все, зараз ми знімаємо кришку щита, встановлюємо компоненти і поговоримо, власне, про самі компоненти. І так, щит зовнішнього встановлення Hager серії Golf на 12 модулів. Далі компоненти для одного поля дивимося. Два ось таких роз'єднувач-тримач запобіжників. Це ETI, Made in Slovenia. Вся інформація стосовно моменту затяжки, бо ви часто питаєте, значить 2 ньютон на метр. Ось такі якісні, в принципі, речі. Встановимо. Але по дінрейці не їде. Є, так? Далі. ЗІП – пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Достаємо з коробочки, отак запаковані. І що ми бачимо? Два ось таких ЗІПи від ENEXT по постійному струму на 500 вольт. Є, так? І вимикач постійного струму 500 вольт від ENEXT. Це третій компонент для одного поля. Ось і всі компоненти для захисту. І аналогічно для другого. Раз, два, три і чотири. Ось таким чином. Все, всі наші компоненти встановлені на дінрейку. Тепер, що ще? Ось такі запобіжники 10 на 38. Теж ETI. Отак от вони виглядають на 16 ампер. GPV спеціально, спеціально для наших цілей. Відкрили роз'єднувач тримач, вставили і закрили. Ось таким чином.
Є, так? Тепер, значить, чому такі компоненти? Значить, відразу було мені сказано, да, до речі, щит був переданий замовником. Компоненти вже купував я окремо, і ось ви їх бачите. Значить, зразу було сказано, ніякого Томзена. Так? Ви скажете, так, ENEXT, це ж теж Китай. Да, це Китай, але трошки він все ж таки інший. Да? Значить, по ціні в 3 рази дорожче від Томзена, оці ENEXT, так? І взагалі по ціноутворенню це не дешеве задоволення, все, що я можу вам сказати. Якщо у вас є час, вам треба подешевше, ви можете, звісно, все це діло замовити на Аліекспресі, ці готові щити на Томзенах, це, звісно, вибір кожного, я тут нічого не можу сказати. Десь читав, що пишуть, що у Томзена там щось підгорає, оці роз'єднувачі. Не знаю, я не можу це підтвердити, тому що це треба його купити, експлуатувати, да, і тільки потім робити якісь висновки. Значить, було сказано ніякого Томзена, значить, хотіли придбати розрядники ПСІПи, також і Єті, але, ну, ціна в 2 рази дорожче, трошки кусається. Тобто щит би виходив би зовсім по ціні немало, да, так було б. Тому, значить, оці речі, один роз'єднувач, тримач запобіжників, десь 140-150 гривень, плюс запобіжник 140 гривень. Множте зразу на 2. Далі, оця річ 1600-1700, мабуть, щось таке, не пам'ятаю. І 400-450 гривень один отакий от вимикач постійного струму. Тому рахуйте. І щит. Щит Hager десь порядка 1000-1100 гривень зараз коштує. Значить, стосовно Хагера. Значить, з 17.01 на 5-30% було подорожчання. Приклад цьому я зараз вам розказую. Значить, зараз в роботі проєкт по будинку, там два щита буде для будинку. І на один щит планували до 17-го закупку матеріалів, виходило десь 25 тисяч гривень тільки по матеріалам, основні матеріали. Не встигли ми їх придбати там із-за певних обставин. І вже сьогодні я їх купую, і вже 25 перетворились на 28. Ось такі справи. Тому Hager подорожчав. Все. Значить, тому я вам ціни назвав, можете порахувати, скільки без роботи, да, без обв'язки буде коштувати тільки матеріали. Не дешево. Так, нам для обв'язки знадобиться провід ПВ3 6 мм квадратних, чорний, червоний та жовто-зелений. Значить, НШВІшки, інструмент, це все зрозуміло. Ну, значить, кабельні вводи, просто їх отак передаю. Людина на місці вже подивиться, як краще їй буде підключати. Починаємо. Починаємо обв'язку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always
Так, повертаємось. Ось таким чином виконана обв'язка для першого сонячного поля і заземлення на заземлюючу шину. Але ми це зробимо тоді, коли ми обв'яжемо ще другу частину нашого щита, так? І вже тоді з кожного на заземлюючу шину, щоб просто нам на зараз не заважав оцей шинотримач, який встановлюється ось таким чином. Це зрозуміло, так? Все. Значить, тоді виконуємо обв'язку цієї частини і повертаємось. Так, повертаємось до нашої збірки. Ось так все зібрано. Ось таким чином. На жаль, немає червоних подвійних НШВІ. Значить, якщо знайдете десь червоні подвійні, білі подвійні, а головне сині подвійні НШВІ для 4,6 мм квадратних, можете як гуманітарну допомогу мені вислати. Я знайти їх не можу. Все. Значить, встановлюємо назад наш шинотримач і на заземлення даємо від бзіпів заземлюючі провідники.
Від кожного на заземлюючу шинку. Тобто сюди повинен бути пройти провід заземлення на оцю шину. Все, зробимо це.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Зібраний наш щит. Що нам залишається? На роз'єднувачі тримачі запобіжників поставлю міточки плюс-мінус, так, маркування, не міточки, маркування. Далі на бзіпах і на автоматах, в принципі, можна не ставити, бо тут є DC плюс, DC мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Так, тільки на роз'єднувачах. В принципі, на цьому все. Збірка завершена. Ну, звісно, динамометрична викрутка, да? Маркування тут особливого стосовно навіть кришки щита немає, просто PV1, PV2. Так, я думаю, так ми і зробимо. Стосовно шини заземлення позначка тут є, тому теж маркування не потрібно. Не одягав оці жовті маркуючі, да, елементи, ну просто тому, що вони тут не потрібні. Тут все зрозуміло і так. Да, тут сюди вже ніхто не лазить. Ось. Тільки під'єднувати від панелей і на інвертор. Все, ось така збірка. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі, підписуйтесь на Інстаграм. Все, всім вам миру, друзі, здоров'я. До побачення.